Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Який у мене підхід? Зідрати гроші, як ви написали, чи ще щось, чи я то все бачу? Да, я то все бачила. Я жила майже більшу частину свого, так би мовити, життя в Україні. І враховуючи те, що зараз відбувається, то я два роки так жила в Києві. Тому не видумуйте всяку нісенітницю, щоб аби що написати. Для чого я виставляю свої відео? Для того, щоб українці бачили і знали, що є програма, що можна виїхати. Але, звісно, є такі, як ви, які мені пишуть якусь гадость, щось собі придумують, а головне придумують, ну не існуюче, того, чого немає. І ще таке питання: якщо ви такі добрі, то чому ви е, не допомагаєте і не розказуєте в себе на сторінці, що є програма, тара-тара-та, чого не розказуєте? А тільки пишете погані коментарі. Ви б розказали, що да, правда, є, написали б такий коментар, що ну правда ситуація така, що потрібно виїхати, щоб вберегти психіку дитини і так далі. Ви пишете поганий коментар. Для чого? Ну, дякую вам і за це, тому що ви піднімаєте рейтинг і більше українців побачать то, що програма в Іспанії є, досі працює, і люди успішно приїжджають. Так, тяжко починати життя спочатку, але це реально. Тому, кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, з програмою, без програми я консультую, звертайтеся. Стосовно самої програми, є гарячі лінії безкоштовні. Всі, хто знаходяться в Україні, можуть телефонувати і запитувати всі питання. Вони на всі питання дають відповіді. А є українці, які не хочуть телефонувати, хочуть, щоб я в індивідуальному порядку відповіла, там порядка п'ятдесяти повідомлень, тільки на одну соціальну мережу приходить, то знайте, я не в силах відповісти всім. Всім гарного дня!